Так, друзі, всім привіт. Мені треба трішечки тут налаштувати дещо. Та будемо розігрувати. Так, це я зробив. Це сюди. Привіт, привіт. Всім привіт, друзі. Секундочку. Ви скажіть, як мене чутно? Чи взагалі мене чутно? Має бути все нормально зі звуком. Можливо, трішечки тихо. Але це можна виправити. <laughs> Привіт, привіт, друзі. Привіт. Щось у мене OBS, типу, завис. Я не бачу, щоб воно йшов стрім, що дуже дивно. Картинка зависла. Ну, це же я кажу. Якась фігня. Як завжди, друзі, як завжди. Як завжди. І оце невідомо, що це таке. Це OBS, коротше, щось це його. Зараз спробую ще раз. О, нормально. Зараз має все з'явитися. Так. Що я хотів? Я хотів... Спокійно. Я хотів зробити розіграш. Розіграш.
Так, ну начебто все норма. Все норма. Що, як ваші справи? Кажіть. Це завжди, стрім завжди, коли починаєш стрім, завжди якась маячня трапляється з ним. Типу, як завжди, YouTube щось там вимикає, або OBS щось вимикає, і ніколи нічого не зрозуміло. Так, я хочу відзвітувати трішечки. На цей збір, що ми зробили на цю гарнітуру. До речі, зачекайте, я принесу. Так. Я забув сказати, до речі, на відео, що до неї ще йде такий ось пакетик. Не знаю, що це. Запах не дуже. Але що поробиш? Таке життя. Так, гарнітура, килимок. Ось воно все. Ось цей бандл ми сьогодні з вами розіграємо. Я не хочу довго сидіти, бо в мене праця і... Але, блін, довго вже я, ну, мав йти тиждень цей розіграш, а він щось йде довше, ніж треба. Ось. Тому зараз все розіграємо. Я все підготував. Давайте я зараз увімкну. Так, я зараз ось так зроблю. Це скопіюю. Перемкну сюди і сюди. А, в мене тут є камера, окей. Ось так. Чпуньк. Не знаю, куди. Сюди. Коротше, ось це список всіх, хто задонатив. Якщо вашого імені тут немає, то це означає, що ви або не вписали своє ім'я та прізвище, або задонатили з привату через якусь там, не знаю. Бо два, здається, донати там по 50 гривень, вони без імені, без прізвища, без нічого. Просто, типу, кіт намальований, як завжди. О, вітаю, Микола. Дякую, друже, за підтримку. Дякую. Дякую всім, друзі. Піч? Ха. Ви що думали? Вона тут піч. Піч, тебе покликали. Угу. Да. Ось такой от у нас Ось такі справи, бачите? Ось вона сидить. Ну, коротше, вона там вмивається чи щось там. На гігієнічні процедури. Звук дуже тихо, зараз робимо. Раз, раз, раз. Бачу. Раз, два, три. Оп, тепер має бути все супер кльово. Я не знаю, чому це в мене зі звуком, тому що я просто придбав, бачите, ось цей червоний кабель, і він трішечки, мабуть, в ньому трішечки опору більше, і воно... Ну і в мене ж цей ще передпідсилювач, він трішечки інший. О, інша справа. Ну, так... Я ж вас запитаю, тому що я ж не чую себе ніколи. Так, як ви бачите, ось тут прізвища. Мінімальний донат був 50 гривень. Хто скільки задонатив, бачите, все правильно, я все перевіряв. Скільки кого у списку разів 99, ще б один донат і було б 100. Але що поробиш? Тут от зліва у нас рандомайзер. П'ята генерація, як написано ось тут, бачите? П'ята генерація — це буде номер переможця. Ось. П'ятий раз. Ось це число, яке буде тут на п'ятий раз, той і буде переможцем. Давайте одразу розіграємо. Якщо ви готові. Привіт, привіт всім, друзі. Привіт. Привіт, привіт, привіт. Ви котики? Ну, а як же? Так. Давайте розіграємо, а потім вже, якщо у вас будуть якісь питання, я на них відповім. Так, поїхали. Перша генерація. 1. Алло. Давайте я перезавантажу. 1, 99. Так, перша. 1, 2, 3, 4, 5. 30. Переможець номер 30. Це у нас Юрій Нестерчук. Юрій Нестерчук, якщо ти в чаті, якщо ти тут, то ти переміг. Вітаю. Переможець Юрій Нестерчук. Пум-пум. Ось так. Так, секунду. Блін, в мене оцей чат, знаєте, на іншому екрані. Давайте я зараз його від'єднаю і ось сюди перенесу.
О, тепер всі бачать все, що можна. Мало випускаєш відосів. Так, зараз все я почитаю. Доброго дня. Доброго дня, друзі. Дякую вам за ваші круті відоси. Про Люцифера відос бомба. Дякую, друже. Або подругу. Мало випускаєш відосів, чи будуть відоси про Васі? Якщо, то коли наступний по Дюні? Коротше, я зараз такий анонс всім роблю. Зараз величезне відео по Дюні. Мабуть, це такий мій буде, знаєте, як був колись батлеріанський джихад, так тепер буде ось це відео. Воно буде величезне, воно буде повністю розкривати весь таймлайн Дюни. Повністю від там, скільки там, 12 тисяч років до гільдії і до кінця самого. Ось, я намагатимусь не дуже сильно там розпливатися по темі, щоб відео не було там на 25 годин. Але це буде відео, яке має відповісти, ну, на всі запитання по Дюні, які взагалі у людини можуть виникнути. От. Це буде наступне відео. Після чого буде, скоріш за все, відео про... Я обіцяв нашим підписникам у Телеграмі, що буде відео про богів Лавкрафта, про лавкрафтіанство, про всіх, скільки їх там, 216, здається, чи 215 великих древніх. Це буде теж величезне відео, яке я планую. Воно вже так, я його вже накидав, типу, цих богів. Але я його ще не редагував сценарій, там треба багато-багато що працювати. Так само і по Дюні. Але праця по Дюні вже почалася, типу, все йде. І між цими відео я буду випускати ще менші відео на різні теми. Хочу ще про потоп, хочу ще про різні релігійні історії, можливо, якісь міфологічні історії невеличкі, щоб канал не стояв довго без відео, як ви кажете, мало відосів. Просто, друзі, розумієте, коли ти працюєш над якимось величезним відео, ви ж розумієте, що це просто неймовірна кількість часу на це йде, типу. І в цьому проблема моя. Я хочу якось, щоб канал не стояв довго, але я хочу випускати великі відео. І я вирішив робити і великі, і маленькі відео, щоб якось, знаєте, люди підписувались та не писали подібних коментарів. Ось такі анонси. Якщо є ще питання, пишіть. Я буду відповідати.
Ось, розіграш Юрій Нестерчук. Друже, напиши мені у Телеграмі або у коментарях десь під цією трансляцією свої координати, і щоб я тобі відправив вже посилку або віддав з рук в руки у Києві, якщо ти в Києві. Ось. Це те, що я мав зробити вже давно, бо розіграш є розіграш. Знаєте, довго з тим не треба було тягнути. А, і ще, на цей розіграш, як я вже писав у вкладці спільноти тут на YouTube, ми придбали гуму для моїх друзів, які воюють зараз під Харковом на Куп'янському напрямку. Там все дуже важко, але, ну, що поробиш. І дуже була потрібна гума. Тому, якщо ви бачили, що ви донатите на банку, а там нічого немає, як я й писав, це гума дуже швидко, дуже терміново вона була потрібна, і я її придбав. Ось. Ні, я про те, що відосів немало відносно хронометражу. Дуже довгі відео компенсують рідкість випуску, бо багато роботи ведеться над ними. Чи будуть відео по Warhammer? Блін, ну мені, мабуть, треба зробити відео по Warhammer якесь. Хоча б невеличке, щоб спробувати взагалі, як воно, ну... Просто розумієте, в чому моя проблема з Вахою? З Вахою історія така, що по ній вже, ну, блін, дуже багато контенту є онлайн. І, типу, єдине, що і контенту немає від мене особисто. Ось і все. Просто там вже всі ці теми, вони розкриті, і люди багато вже розповіли про Warhammer, і я не знаю просто, що я можу нового розповісти. Ось. Тож не знаю. Але можна спробувати якесь таке, ну, блін, просто я записати якесь банальне відео про там базу якусь з Warhammer 40 тисяч. В мене теж така була ідея зробити величезне відео по Васі про таймлайн, як Дюна, там же ж таймлайн теж неймовірно довгий в Вархаммері. Ось це може бути ідея така. Ось. І ще є така проблема, що я намагався генерувати у Midjourney деякі промпти, деякі запити, і, ну, я б не сказав, що воно генерує правильно. Хоча, знову ж таки, треба буде подивитись, дослідити це питання і побачимо, як воно буде. Тож, все можливо, але треба обрати якусь тему, яка ще, знаєте, не була з усіх боків всіма блогерами розказана, типу, не знаю.
Чому нарізати на декілька шматків по 20 хвилин максимум, викладати раз у декілька днів? За збори дякую. До речі, як там твоє серце? Серце в нормі, пульс у мене... Коротше, коли мені зробили операцію, мені вилікували дві хвороби. По-перше, ну як, я не знаю, чи вилікували мені цю аритмію, це ми ще побачимо. Але вилікували іншу проблему. Це ось ці блокади, які в мене були, атріовентрикулярні блокади другого ступеню в мене були. Це коли серце б'ється дуже повільно. У мене така брадикардія була з цими блокадами, що у вісні, коли я спав, у мене серце билося там. Бувало таке, що один удар на там 2 секунди. Іноді навіть до 3 секунд доходило. Тож це вилікували, цього більше нема. І я спитав, як так сталося, і хірург мені відповів, що таке буває, каже, під час операції на серці зникають аритмії, брадикардії і блокади, тобто. А щодо аритмії, оцієї, яка викликала цю операцію, тут ніхто вам гарантії 100% дати не зможе. Ось. Я зробив все від себе залежне, і ми з вами, точніше, зробили. Ви мені просто врятували, по суті, серце таким чином. Що я маю на увазі, коли з'являється ось ця фібриляція передсердь, чим раніше ви зробите операцію, тим більше шансів, що вона не повернеться довше, скажімо так. Можливо, вона ніколи не повернеться. Але ніколи не кажи ніколи, знаєте. Тож я не знаю, з'явиться вона чи не з'явиться, цього ми не знаємо. Побачимо. І прогнози дуже гарні в мене, в мене здорове серце, окрім цієї теми. Там з передсердями, з шлуночками все добре, ніяких там пошкоджень не було, нічого такого. Тобто прогнози дуже хороші. От. Я молода людина, так вже трапилось, що поробиш. І зараз в мене пульс, як у всіх людей. Тобто до цього я вам казав, що в мене був пульс у спокої там 45. А якщо зранку я прокидався, в мене було там пульс 39-38, тобто в два рази, по суті, менше, ніж він мав бути. Така була брадикардія, такі були блокади. Після цього в мене зараз пульс 60, 70, 80, як у звичайних людей. Ось, а з приводу того, чому не нарізати велике відео на 20 хвилин, навіщо це робити, якщо можна зробити, як я сказав, типу велике відео і між ними більш короткі відео. До того ж, довге відео можна дивитися частинами. Плюс Довгі відео YouTube більше ранжує, бо там більше інформації, більше слів, більше. Ви ж знаєте, що коли на YouTube ти завантажуєш відео, YouTube його перекладає у текст, і ось весь цей текст, він ранжується в інтернеті. Тобто за цим можна знайти моє відео. Тож чим більше тексту у відео, тим більше шансів, що відео знайдеться. Можеш просто використати свою велику платформу для того, щоб зацікавити нову аудиторію до Warhammer. Як б там думав про сценарій відео? Я б так думав про сценарій відео. Ну, от не знаю, просто, блін. Вже, ну, кожний там другий коментар мене питають про Warhammer. Я просто не знаю, що мені з тим Warhammer зробити. Треба не знайти якусь тему, яка мені буде цікава, про яку можна розповісти. Бо якщо робити щось те, що тобі не цікаво, це ніколи не спрацює. Тож я пошукаю, але це буде вже після про Дюну, після Лавкрафта, і тоді вже, скоріш за все, буде Warhammer. Послухав би про Warhammer у вашому виконанні, бо майже нічого про нього не знаю. Ой, там, друже, такий треш. Майже як Дюна. Бо Warhammer, він заснований, по суті, на Дюні. Там автори Вархаммера, вони не приховують того, що надихалися Дюною дуже сильно. Там дуже, починаючи там з космічних перельотів і закінчуючи там навігаторами, тобто там багато, багато чого, імператором тим самим. Багато чого схоже. Я частину дивлюсь демонів Месопотамії, бо складно все зараз осягнути. Ну правильно, так воно і має бути. Це ж такий, знаєте, це як фільм дивитися, як серіал якийсь, можливо, не знаю. Бо воно все поділено на частини, на глави, і можна все це, в принципі, частинами поглинути. І просто, блін, ну це реально дуже багато праці. Плюс, що ще ж не забувайте, що є відео, має бути про Єгипет, про міфологію Єгипту. Та жінка, яка професор чи хто там вона, доктор філософії, один раз відповіла і потім все, вона вже не відповідає чомусь. Або працює, або не бачить. Вона і перший раз дуже довго відповідала, а зараз взагалі кудись зникла. Ось. Тому не знаю. Буду сам, значить, працювати. Як завжди. Нічого не змінюється. Ось такі справи. Такі плани на майбутнє. Зараз планую Дюну, тому що Дюна, мені здається, ну, люди зараз починають нею цікавитись. Я якось так зробив цей цикл відео, що він має якусь популярність, але Там же буде ще і третій фільм, і люди зараз цікавляться, що там буде у третій частині, бо вже ж вона анонсована, а люди не знають. Ну, хто не читав книжок, вони не знають, що там буде у третій частині. І вони починають шукати інформацію, типу, а що ж там буде з Полом Муаддібом далі? І бачать, що нічого <laughs> доброго там не буде. От. І сподіваюся, що мої відео відповідають хоча б на якусь частину цих запитань. Ну що ж, друзі, все, давайте, мені реально треба працювати. І я думаю, що цей стрім вже дуже довго йде. Я планував просто розіграти і все. І піти собі далі працювати, бо праця ще багато. Блін, і я вже не знаю, якби в мене дохід з Ютуба був трішечки більший, він вже наближається до тієї межі, коли я просто кину працю і буду працювати виключно на YouTube. Але поки що цього не сталося, тому є праця і купа-купа інших проблем. Ранданський доволі цікавий відрізок у Васі, коли імперіум людства, по суті, був конкурент, який міг його знищити. В україномовному YouTube жодного відео на цю тему. Ну от бачиш, я окей, пошукаю на цю тему. Ваші відео топ. Bye-bye. Дякую. Дякую, Володимире. Дякую, друже. Все, друзі, давайте закінчувати. Побачимося у наступних відео. Сподіваюсь, що я коротше відео, не буду вам казати, яке, запишу вже доволі скоро. Це таке, знаєте, там хвилин на 15-20 таке відео, щоб подивитись і заповнити цю нішу, скажімо так, між великими відео. Можливо, таких маленьких відео буде декілька, бо таймлайн Дюни, він реально великий, і я хочу прям закрити, знаєте, там, наприклад, як я хочу зробити, наприклад, там, перша дата, з'являються міжзоряні ці перельоти. Що таке міжзоряні перельоти? Як вони відбувалися? Тобто, розумієте, кожну цю підтему кожного року, кожного там тисячоріччя я хочу, ну, розширити, щоб, коротше, були відповіді на запитання, бо людина буде дивитися, а як там без швидкості світла вони там подорожували, як там все це народжувалося. Це ж теж цікава тема. Плюс я зараз ще читаю «Фундацію». Дуже кльова книжка, прям я її не читав, зараз читаю прям на одному диханні, неймовірно кльово, тому якщо хтось шукає якусь цікаву фантастику, «Фундація» просто топ. Все, коротше, тепер точно вже все. Все, до побачення, друзі, побачимося у наступних відео. З вами був Папа Justify. Мирного вам неба та смерть російським окупантам. Чао.